Дозволю собі прогноз, що Трамп іде настільки по лезу в своїй політиці, що він неодмінно порушить, якщо не зруйнує, інтереси дуже багатьох, будемо так м'яко казати, структур в Сполучених Штатах, то я ж тобі дозволю провести паралель з іншим президентом, який не був настільки популістом, але а, який е, поставив питання змін в Сполучених Штатах і підважив е, заробітки і прибутки, точніше, правильно будемо сказати.
Хто ж це? Хто?
А е, Джон Кеннеді, він виступив з питанням, що ми повинні роззброюватися, і компанії, зброярські компанії повинні пригальмувати свої апетити.
Угу.
Все було після завершення Карибської кризи, і ми знаємо подіями в Далласі, чим закінчилося. Тому я дозволю собі припустити, що Трамп до імпічмента не доживе.